Вау, вау. Лапки, лапки, вау, вау. Котик, котик, мяу, мяу. Такой, м? Котик, котик, мяу, мяу. Лапки, лапки, вау, вау. Це його поза любима. На животу лежать. Дуже любима. Дуже любима його поза. Я її просто обожаю. Ось його сама нелюбима поза, коли він спить. Це таке в нього. А! Завтра я знов та, мабуть, і післязавтра через п'ятнадцять днів. Да, хі-хі. Дик, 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 дик. Ось його любима поза. Дивіться на вас. Підписуйтесь і коментаря. Підписуйтесь, лайки ставте. І б- щоб, без, що вам не нравиться це відео, я думаю, вам понравиться всі мої відосики, тільки підписуйтесь. Ну, що в мене, подивіться, як мало підписників. Лапки, лапки, вау, вау. М? Лапки, вау. М? Лапки, лапки, вау, вау. Котик, мяу, мяу. Котик, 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 мяу, мяу. Так, м? Вже, вже закінч. Йога песенька. Мур, мур, мур. Хриць. Мур, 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 хриць. Мур, мур, мур. Мур, мур, мур. Я весела мурка, я довго муркаю, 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 я довго муркаю, я довго муркаю, я довго іду, муркаю, муркаю, не можу за остановитися, остановитися, остановитися. Мурка, мурка, барабулька, мурка, мурка, барабулька. Мурка, мурка, барабулька, мурка, мурка, м. Мурка, мурка, це мій. І що його звати Тигрик. Мурка, тигрик, нет, мурка, нет, тигрик. Вже відео закінчується.